Да.
Чому маленькі пасіки не виживають?
Чого ж вони не виживають? Трошки виживають, трошки не виживають. Дуже насправді складне питання, на яке не буде однозначної простої відповіді. Тому додивіться до кінця. Я зараз розкладу максимально детально, чому маленькі пасіки не виживають, або чому вони виживають. Тому що це, знову ж таки, неоднозначне питання. І підпишіться на наш канал, ми вам будемо дуже сильно вдячні. Дивіться, що таке маленька пасіка? Почнемо з того, що таке маленька пасіка. <clears throat> І от більшість пасічників вважають, що там 50 сімей, 100 сімей – це прям величезна пасіка. От у нас в Україні середня пасіка – це десь 100-150 сімей. І от всі вважають, що там вау, 50 сімей, 30, ух. А не були такі люди, які казали, ну, у мене цього року, каже, гарна пасіка, я вже на кінець то вийшов на той рівень, на який хотів, 25 сімей. Тобто вони вважають, що 25 бджолиних сімей – це велика пасіка. І як з якої сторони дивитися, я вам скажу. Тому що якщо ми займаємося товарним виробництвом меду, то пасіки і в 500 сімей маловато. І ось тут дуже така тонка грань. Коли наша пасіка, коли от ви от, як суб'єкт, ви вирішили створити пасіку. Ви всі, абсолютно всі, хто вирішив створити пасіку, ну, наприклад, там, в 30 років чи в 35, абсолютно всі впираються, <clears throat> вони мислять однаково. От я зараз читаю ваші думки. Значить так, зараз поставлю 50 сімей, в принципі, на 50-100 сімей можна вже на ці гроші буде жити, мені на сім'ю хватить, я от візьму, там вивезу, там в кума є машина, там чи в брата, чи в свата є машина, вивезу і качну тонну дві меду, там 3-5 тисяч доларів я за рік, за сезон зароблю, непогано, це буде більше, ніж я заробляв на роботі, і все буде хорошо. От з цього починається ваша пасіка. Всіх. Без виключення. Єдина поправка, то це на молодість. Тобто, коли людина прийшла в бджільництво, бо в неї дідусь займався, бо в неї там тато займався, і вона з дитинства, от там ще реально з пелюшок, її вже на ту пасіку приносять, там ставлять, вона там грається, бджоли літають, вже ця дитина бачить ці бджоли, вже воно для неї стає звичним, а потім це переростає в допомогу для батьків, і ти просто ту всю інформацію, яка необхідна, яку людина вчить там в 30 років, вчить з нуля, то ця дитина цю інформацію знає як буденність. Наприклад, які бувають вулики, які бувають рамки, куди підставити ту рамку, що таке стамеска, маска, димар, субліматор і так далі. І от з цих людей, якщо вони далі продовжують займатися бджільництвом, виростають пасічники, чисті пасічники. І вони не обмежуються питанням того, що Пасіка — це тільки мед. Саме ці люди, я є такою людиною, я знаю таких людей. Тому що в мене дід завжди мав бджоли. Я народився, я вже на пасіці фактично народився. Взагалі там така історія сімейна, що одна із причин, чого в нас вдома була пасіка, це те, що моя мама, коли була вагітна мною, захотіла бджоли. Чого? З чого б це? І дід тоді поставив пасіку, і все життя моє вже, якби, коли я народився, вже в нас вдома були бджоли. І постійно ти ж з дідом, з дідом, з дідом, з дідом, бджоли, бджоли, в садок прийшов, тебе бджоли, кругом бджоли, бджоли, ти звик до цього. І для мене там було якийсь момент даже дико, що люди не знають, що таке стамеска. І вже я це проніс. І вже в 13 років почав займатися самостійно, вже я почав сам вивчати. Я пам'ятаю, <clears throat> ранок я сплю, приходить дід, мені приносить такий стос книжок, прямо коло мене ложить, каже, підемо з тобою в майстерню, коли ти прочитаєш. Ну от, я з тих пір почав, я ті книжки ковтав просто, просто ковтав одна за другою. І дуже часто я зустрічаю зараз коментатори, мені пишуть, цитують ті книжки по факту. Вони десь прочитали, тільки та єдина книжка, яку вони прочитали, вони думають, що вони зараз мене вау вразять. А я бачу, що це приблизно там з книжки, наприклад, там «Бджільництво» 1992 року випуску видавництва «Врожай», або є така книжка «Пасіка» видавництва «Врожай» 1996 року, або є там така книжка, називається «Азбука пчеловода», не можу сказати якого року, але ще радянська книжка. Є така книжка «Довідник пасічника», але тих довідників пасічників є багато. У мене була така на 1200 сторінок довідник пасічника, і там в алфавітному порядку всі терміни, всі визначення і так далі. Да, то есть, от такого потім журнали «Пасіка», починаючи там з 2003-го, кажись, року дід збирав, я сьогодні 5-го, Аничка підказує, тому що ми їх всі перебирали. І знаєте, що саме цікаво? Я читаю ті журнали, я бачу всю ту інформацію, яку зараз ті ж самі люди, які в тих журналах писали, питаються пушити як вау. От вам і застой бджільництва. Я це все чітко прослідковую, я це все чітко бачу. І от вам оця перша причина, чого маленькі пасіки, які починаються з того, а я собі можу не йти на роботу, а підзароблю, стають неприбуткові. Не по тій причині, що вони не можуть генерувати доходу, а по тій причині, що люди не знають, як звідти генерувати дохід. Оце справжня реальна причина. Тому що пасіка – це джерело ресурсів. Прополіс, віск, перга, маткове молочко, мед, бджоли, гомогенат і так далі. І так далі. Це зараз так, всім я вам навскидку сказав. Всі ці продукти дуже дорого цінуються в світі.
Маткове молочко цінується, перга ціна перги на сьогоднішній день у нас тут продається 3 гривні, блін, грам. Колеги, і що я вам скажу, і це недорого. Я знаю людей, які продають по 5 гривень грам, тобто по 5 тисяч за кілограм, по 7 тисяч за кілограм, знаю, хто продає. І купляють, бо є люди, яким це дуже важливий продукт. Ми за рахунок того, що ми можемо дістатися зі своєї пасіки, даємо по 3 гривні за грам. Да? Оптова ціна, звісно ж, нижча. Якщо ти не вмієш продати в роздріб, то <clears throat> будь добр, або не займайся, а ти хочеш займатися, ти продаєш оптом. Відповідно, ціна буде нижча. От і все. І це, повірте, мед – це побічний продукт. Розумієте ви мене, не розумієте, ну всі ви розраховуєте на мед. Ви подивіться, як клімат помінявся, ви подивіться, як міняються реалії пасічникування. І в цих реаліях дуже сильно вилітають, відсіюються люди. Дуже сильно. Тому що всі привикли, що бджоли стоять, мед несуть, вау! А воно так не є вже на сьогоднішній день. Треба думати, треба дуже серйозно відноситися до біології бджолиної сім'ї, дуже серйозно відноситися до життєвих циклів бджолиної сім'ї, дуже серйозно відноситися до спадковості в бджільництві, генетики, да, поліандрії, що там вам ще таке, гібридизації різних типів, штучного семеніння там і так далі. Дуже багато є речей, про які звичайний бджоляр, який 30 років хоче займатися, просто дупля не відбиває. Йому якийсь родич навішав, що він шарить, а той родич по факту шарить тільки мед качати. І воно й впирається в один мед. Розумієте? Це мій канал на Ютубі, це єдиний канал по бджільництву, який так широко висвітлює взагалі всі продукти бджільництва. Це мій єдиний канал. Я не боюсь цього сказати, я знаю, що це так, я знаю, що це факт. Тому що я взяв за курс людям донести, що є інше. І я з превеликим здивуванням бачу, коли люди кажуть, а що, пергу можна здати? А що, ви можете прийняти пилок? А ого, а трутневий гомогенат він комусь потрібен? Ну, тобто є дуже багато таких речей у мене на каналі. Це означає, що таких людей дуже є багато. І через то я широко висвітлюю різні способи заробітку. Якщо ви їх не розумієте, це не значить, що їх нема. А якщо ви їх не розумієте, і ви мене хейтите, що я неправильно кажу, тому, можливо, ви неправильно думаєте, і вам треба просто дойти до того рівня, щоб зрозуміти мене. Або, можливо, я занадто складно пояснюю. Хоча я думаю, що я доволі доступною мовою пояснюю, тому що я розумію, що переді мною аудиторія переважно простих людей. Простих людей в плані, вони не володіють такими об'ємами, таким багажем інформації, як володію я. Я володію не по тій причині, що я вундеркіндер, а по тій причині, що мені дуже цікаво. От і все.
Оце реальна причина, чому маленькі пасіки не виживають. Це реальна причина, чому маленькі пасіки випадають. Ну, і зараз ще поправка на час, у нас війна. То, ну, коли забирають пасічника з пасіки, він вже не може робити всю ту роботу, це вже зовсім інша історія. Але більшість це все ж таки маленькі пасіки через брак, тотальний брак знань, досвіду і вміння не вміють добувати продукти бджільництва. Це факт. На жаль, хочете спорте зі мною, хочете не спорте, це реальний факт. Скільки продуктів бджільництва ви збираєте свої пасіки? Напишіть мені чисту правду. Є хоча б 3 продукти, це вже добре. Але треба не менше як 5. Не менше як 5. Так, як роблю я. І тоді ви будете більш-менш рентабельні, більш-менш стабільні. Далі, наступна причина. Ми впираємося в те, що пасічники, дивіться, конкуренція на ринку бджільництва, продуктів бджільництва росте. І росте не по тій причині, що всі дуже круті бджолярі, дуже багато меду. Насправді росте по тій причині, що просто зараз відтік населення дуже серйозний. Це перша причина. Друга причина. Пасічницька спільнота мертва. Її як такої в інфопросторі не існує. Чому? Тому що пасічник, він заходить в медіапростір, коли йому щось треба. І от коли оце щось треба, мене це дуже сильно бісить. Тому що пасічник повинен бути постійно присутній в медіапросторі. Постійно. Так, як роблю це я. Зайдіть, подивіться, з моменту створення мого каналу до сьогоднішнього дня я постійно на зв'язку. У мене був тільки один період, там десь в півроку я випав, просто взагалі випав. По тій причині, що в мене тоді помер дід, просто, ну, і, ну, в кожної людини може бути різна історія в цьому плані і через то. Оце був єдиний період, коли я випав з Ютуба. Все остальне я постійно присутній. Я присутній, я спілкуюся, я тут, а подобається вам, не подобається контент, я роблю контент на різну аудиторію і так далі. І <clears throat> це причина, чому моя пасіка росте. Це причина, чому я розвиваюся. І це причина, чого я можу вам казати, що є добре, а що є недобре. Тому що я це все пробую. А ви цього не пробуєте. І коли пасічник зникає з медіапростору і появляється раз в рік, коли він викачав мед, це веде до того, що хтось буде говорити за пасічника. І виходить там якийсь бляха-муха хімік, виходить якийсь там недобиток бляха-муха, якийсь лікар, який вийшов теж один раз для того, щоб тебе похейтити. Тому що він знає, що в пасічників немає голосу. Він це знає. Повірте, він дуже добре це знає. І все, потім виходять якісь кренделі з міністерства, які думають, що вони мега великі лікарі, і от вони зараз тут нетрадиційну медицину зметуть там і так далі.
Ну, тобто воюють не з тим, взагалі не з тим. Це не те, що повинно бути в воюючій державі, на мій погляд. Але то ж кріндільки там сидять, які не завжди до кінця розуміють реальну ситуацію в тому чи іншому підрозділі економіки, чи в тому чи іншому глобальному розумінні. Наприклад, чому у нас не розвивається тваринництво в державі? Воно взагалі не розвивається, мертве знову ж таки. Тому що немає при міністерствах людей, які б дуже добре вміли робити розвиток тваринництва. Тому що вони всі пішли з університетської парти, вони перейшли відразу в кабінети, вони тої ферми в очі не бачили. Розумієте? А <clears throat> тваринництво, воно, основа тваринництва закладається саме на фермах. Що б ти не робив і що б ти не казав. Саме там ми можемо поняти, як та корова доїться, як та корова мукає, як вона їсть, як та свинка хрокає, як той гендик бігає, як ті гуси утворюють сім'ї. Там дуже багато цікавих моментів. І нас немає профільних реальних людей, які дійсно розбираються в побудові тваринництва, в тому числі бджільництва. Немає. Ну, нема людей там в владних структурах. Вони всі, в них, розумієте, в них в більшості людей, в них рука тако змита милом, тому що вони ніколи в своєму житті в ставку не купалися. Оце більшість таких людей, ну це факт. Вони вміють тільки сидіти гроші рахувати, яких ще й вони не заробляють. От і все. Тому тут треба розуміти, що якщо ви маленька пасіка, то вам треба прийти до того моменту, що вам прийдеться продавати свою продукцію. Називайте це крафтове виробництво. Хай це буде так. Називайте це фермерське господарство. Хай як хочете, вам прийдеться прийти до того моменту, щоб продавати. Тому що вам треба формувати додану вартість. Вам треба формувати реально додану вартість. Що таке додана вартість? Ви з вуликів, вибачте, достаєте не готовий продукт в розумінні економічному. Ви з вулика достаєте сировину. Точно так само, як аграрії збирають зерно, це сировина. Готовий продукт – це буде мука, да, або продукт з доданою вартістю. Це буде мука, це буде добриво, це якийсь комбікорм, це буде вже готова булочка, да, це вже подвійна там вартість додана буде і так далі. І в нас, от, я пам'ятаю, я як їздив по конференціях, всі як один кричали, треба формувати додану вартість на продукти бджільництва. А я собі такий експеримент зробив в кулуарах, ми там говорили, спілкувалися, кажу, а ви розумієте, що таке додана вартість на продуктах бджільництва? Мені ніхто не зміг дати відповіді. Там люди такого калібру були, вони такі посади займали. Вони стоять, я кажу, що таке додана вартість на продукти бджільництва? І вони кажуть, ну це щоб їх дорожче продати. Геніально, думаю. Розумієте? Це щоб їх дорожче продати. Яким чином ми повинні до споживача піднести цей мед, припіднести, щоб його дорожче продати? Ніхто не знає. Ніхто не знає. Я знаю.
Хай це зараз звучить так, може трошки я тут такий вау-вау, чувак. Є ще люди, які це теж розуміють. Я їх бачу просто, вони великі молодці. Ми з ними переважно спілкуємося з тими людьми там і так далі. А є ті люди, які дупля не відбивають, і більшість таких людей. І що таке додана вартість на мед? Давайте я вам в двох словах поясню. Це особливо необхідно для маленьких пасік. Це коли ти взяв мед, додав до нього є от мед, да? І в мене баночка меду, оця, коштує там скільки? 80 гривень, це липовий мед. Я його продаю по 80 гривень. Його купують, подобається це вам, не подобається, його купують. Розумієте? Тому що людина бачить, що за цим стоїть якийсь бренд, за цим стоїть якийсь виробник, у нас тут є все необхідне, да, адреса там пасіки і так далі. І за цим є щось, ну, підтверджуюче, да? Якісь трошки дати і так далі. Потім я беру оцей мед, загружаю його в кремувалку, додаю до нього трошечки різних фруктів, овочів, як хочете, це ягід і так далі. І тоді цей мед вже стає продуктом. Продуктом, який на ринку катується як смаколик, як ще щось. Да? І цей продукт вже, це ми переробили мед, ми взяли одну сировину, ми взяли ягоди, другу сировину від якогось ще виробника, але що цей мед, що його ягода вже йде з доданою вартістю, тому що він продає мені не як ягоду, а він вже продає мені як сублімований порошок. І так далі. Оце і є. Тобто ми повинні з сировини, в даному випадку мед, створити додаткову цінність. Тобто ми повинні його по факту переіначити, зробити інший продукт або додати йому престижу. Оце є формування доданої вартості. І оцей мед, що в цій банці, і оцей мед, що там в банці десь на базарі, по факту це є один і той самий мед. Тільки цей мед зафасований під брендом, цей мед зафасований відповідно норм, тобто тут відбулася пастеризація, гомонізація там і так далі. І в гарному приміщенні зафасований, розумієте, який називається цех або потужність. І оце і дає йому додану вартість. Чому? Тому що споживач більше вірить мені, чим споживач вірить бабульці на базарі, яка їй руки грязні, там, да, вона працює, я не спорю, але вона тут втрачає. І через то єдиний спосіб конкуренції малих пасік з якимись виробництвами, навіть якщо те виробництво маленьке, то це ціна. А тут ми йдемо вже в іншу історію. Демпінг називається. Цей демпінг, він за рахунок того, що більшість малих пасік більш нічого не можуть зробити, тому що вони не знають. Не то, що в них немає ресурсів, тому що вони не знають, як це зробити. Як конкурувати, наприклад, зі мною.
От і все. <clears throat> Це ще одна причина, чому малі пасіки не виживають. Вони не вміють сформувати додаткову цінність, щоб продати свій мед. Подобається вам ця теза, не подобається, це просто правда. І ще одна причина, чому мала пасіка не виживає. Тому що власник, коли формує оту пасіку, він, як правило, її робить на останнє. Тобто, якщо він зараз меду не викачає, якщо він не мінімізує якимось чином ризики, то він взагалі останеться з нічим. Це ще одна причина. І дуже серйозна причина, до речі, тому що не всіх є фінансовий запас. І дуже багато хто розраховує, ага, зараз я поставлю 50 вуликів, я за цей сезон викачаю меду і відіб'ю ті гроші, і ми там далі якось будемо карабкатися. А воно так не буде. Скажу вам зразу, не буде. Так може бути тільки в одному єдиному випадку. Ви або вже маєте цей досвід, поїздили по інших пасіках, поїздили по інших господарствах, попрацювали там сезон, півтора, два, зрозуміли методику, зрозуміли підходи, зрозуміли всякі нюанси і кажете, ну я готовий поставити свою пасіку. Взяли ті гроші, які заробили, ставите свою пасіку, ви і по тій самій методиці відпрацювали в себе. І ви даєте результат. Тому що ви вже знаєте, як його досягнути. Ну коли ви почули від якогось там непонятного суб'єкта, що от зараз постав пасіку і рубани бабла, то ви берете ті гроші, вложуєте, а воно то не так просто виявляється. І треба і медоносну базу, треба розрахувати ту місцевість, треба розрахувати кількість бджолиних сімей, треба якось той мед викачати, а воно все треба дуже швидко. А ще й цукру потім, виявляється, треба, а ще кучу ліків треба, а ще, виявляється, там якісь непонятні хвороби є. І воно отак одне на одне чіпляється, і потім ти остаєшся з нічим. А там ще якийсь фермер поприскав поле, ще покропив, взагалі до побачення. От яка ситуація, і от в що більшість пасічників малих пасік впирається. От і все. Насправді мала пасіка це просто в вмілих руках. Да? От є такі люди, от, бляха, точно такий класний приклад. От візьміть зараз любу людину з вулиці, да, яка вміє їздити на машині. От вміє їздити на машині. І посадіть його в John Deere. І скажіть, гори поле. Що він зробить? Він нічого не зробить. Він плуга не підніме, не опуст, ну проїде, ну порве того плуга. Він не розуміє, на яку глибину його, як їхати, як ту ріллю формувати. Він нічого не розуміє. Він не знає, як то трактора завести в кінці кінців. А ще, не дай Бог, він поламається та й стане там в полі взагалі. Да? Але людина ж вміє їздити, вона має права, в неї є права на там, машину. Но в неї немає прав на трактор. От так само тут. Людина якби робить на роботі, якби заробляє гроші, да, якби там щось чує. Але вона не вміє сама заробляти гроші з тої пасіки. Вона бачить, як хтось заробляє. Вона теж заробляє, ходить на роботу, але в неї немає вміння заробляти на пасіці. От, бляха, железний приклад, як на мене.
І от в це ми всі впираємося. Хоча маленька пасіка, знову ж таки, в вмілих руках. Для мене прикладом є маленька така, давайте маленька-маленька пасіка. Веред Леонід Іванович, Дмитрук, ті люди, які роблять, формують реально круту додану вартість. Яким чином? В них є пасіка, в них є там 30-50 сімей, вони гарно вміють ними маніпулювати, вони гарно вміють ними робити, і вони роблять медові напої. Вони роблять медівки. І коли вони роблять оті медівки, вони круто в них получаються, вони толкові, якісні, гарні медівки. І вони їздять по ярмарках, їх продають. Тільки там на 10 літрів медівки треба там 3-5 кілограмів меду. Але 3-5 кілограмів меду там навіть по опту коштує там 500 гривень, хай навіть по 100 гривень, да? Хай 500 гривень коштує. Но 10 літрів медівки, які вони зроблять з цього от меду, буде коштувати, там, літра в середньому коштує 500-700 гривень. Там, я не знаю просто які там, ну в середньому це так на ринку, там можна зайти погуглити. Літра 500-700 гривень. Тобто вони з 10 літрів медівки роблять 5 тисяч гривень. Тобто вони з 5 кг меду, який коштує 500 гривень, зробили 5 тисяч доданої вартості. Розумієте, чи там 4,5 тисячі доданої вартості. Оце, ну, понятно, треба пляшку купити, треба там бочку купити, треба там дріжджі купити. Тож є якісь витрати на те, щоб це створити, але вони значно менші, чим вже йде прибуток. От і все, оце є. Тому не потрібно, якщо ти там займаєшся медоварінням, ти там вариш тонну дві медівки в рік, ти її продаєш, і тобі не потрібно мати пасіку на 1000 бджолосімей. Не потрібно, тобі фізично вона не потрібна. Тобі потрібно мати пасіку, яка тобі зможе забезпечити ту кількість меду, яка тобі необхідна для виготовлення продукції. Це може бути 10 сімей, це може бути 100 сімей. Але ти нею будеш займатися в тому, типу, ключі і будеш щиро реалізовувати продукцію бджільництва. От і все. Оце і є. Не знаю, чи ви зрозуміли, не знаю, чи вам сподобалось, але це і є основні причини, чому маленькі пасіки не виживають. Ну і тако, якщо обобщити, це в першу чергу некомпетенція і непрофесіоналізм. Тому що, от подивись там на ту пасіку, от подивись там на ту пасіку. Колеги, мені немає що дивитися. Я наскільки добре зараз вже орієнтуюся в тому, яка має бути пасіка, якого об'єму має бути пасіка, що повинно бути присутнє на тій пасіці, що в мене абсолютно немає ніяких проблем з тим, що подивись там на чиюсь. І така приказка, в чужих руках щось дуже грубше, ніж в твоїх. Розумієте? А мені абсолютно до цього немає ніякого значення. Я може зараз так трошки наперед забіжу, я зараз тако скажу, а потім будуть люди вирізати і кажуть, от дивіться, він казав. Моя пасіка через енний період часу, не буду сказати через скільки, через енний період часу буде найкраща, найрезультативніша, найперспективніша, найтехнологічніша і безпосередньо найрейтинговіша пасіка в світі. Я вам це обіцяю. Зараз сказав і обіцяю. Єдине, що мене може зупинити, це нічого. І все на тому. Так що нічого мене не може зупинити. Ми над цим будемо працювати, і ми зробимо от саме те, що я сказав. Спочатку ми займемо нішу, та ми вже і так в районі доволі непогано зайняли цю нішу. Найбільші пасіки району зі мною спілкуються, ми з ними спілкуємося, все на рівних. Далі ми займаємо нішу області країни. Я думаю, що ми зразу йдемо на країну, а потім йдемо на світ. І причому це, я не буду розкривати вам всі ці карти, але так воно є і так воно буде. І я знаю, як це робити. От і все. Це стосовно того питання, чому малі пасіки не виживають. Давайте підведемо такий невеличкий підсумок для молодих людей, щоб вони не робили цих помилок, які роблять інші. Перше, некомпетенція. Тобто вам треба піднімати всю можливу літературу, наукові статті, брати жопу в руки і йти навчатися на бджолярів. Кафедра бджільництва НУБіП України – це на сьогоднішній день найкраще місце, де ви можете навчатися на бджоляра, де вам будуть відкриті можливості міжнародного бджільництва, так і вітчизняного бджільництва. Ну і ви зможете зі мною спілкуватися особисто. Друге, це момент, коли вам потрібно зрозуміти, як ви будете продавати ту продукцію. Дивіться, я зрозумів для себе, мені треба магазин, мені треба інстаграм, мені треба медійність. Ви зрозумієте для себе самі. Тобто, реалізація продукції з максимальною доданою вартістю. Третє, що вам необхідно? Вам треба зрозуміти, коли ви вже оці два пункти закриєте, об'єм тої пасіки, кількість продукції, яку ви можете реалізувати з доданою вартістю. Не просто тоннами мед валити, а необхідна кількість продукції для річної реалізації протягом сезону, необхідного підтримування того рівня, який вам треба. Тобто, хочете заробляти $1000 в місяць, да? Вам треба зробити так, щоб ваша пасіка чи ваш бізнес, це вже бізнес тоді буде, генерував мінімум 12 тисяч чистого прибутку, 12 тисяч доларів в рік. Ви повинні це зробити якимось чином. Думайте, напрягайтеся. Ви можете передивитися всі мої відео на каналі, які стосуються економіки. Там дуже багато відповідей буде на ці запитання. І четверте, ключове, вам треба вивчати міжнародний досвід. Вам треба ставати міжнародного рівня. Чому? Тому що саме десь в Австралії мужик щось відео зняв, щось сказав, ти подивився, думаєш, блін, який я дурак. Раз, раз, раз записав, зробив, бомбанув, все, готовий продукт пішов на ринок і ти на коні.
А може бути інша ситуація. Ви щось зняли, якийсь відос, якийсь мужик з Австралії подивився, бляха, оцей тип в Україні правду каже. Пішов раз-раз, закатав, а ти через місяць дивишся, а в Австралії вже те, що ти казав місяць назад. У мене вже такі випадки, колеги, бували. В Казахстані вже люди так відреагували на мої відео. В Німеччині люди відреагували на мої відео. Не наші люди. Ого. Треба цю столішню прикрутити. Бачите, я ще це не зробив. Не наші люди, а там місцеві люди. Мені часто пишуть люди з інших країн і кажуть, а от це як зробити в мене? Або я хотів би отак само. Розумієте, це дуже-дуже круто. Так що, колеги, оце те, що вам треба робити. Ну і, звісно, вам треба підписатися на канал Beekeeper of Ukraine, тому що у нас тут багато корисної змістовної інформації. Оформити спонсорську підписку для того, щоб ми могли вам максимально більшу кількість таких роликів робити, давати, зайти в наш телеграм в описі під відео, підписатися і зайти в наш інстаграм-магазин Beekeeper of Ukraine і не просто підписатися, а для самого себе вивчити, як побудована наша сторінка. Та сторінка, яку ви зараз бачите, це четверта генерація нашої сторінки в інстаграмі. Перших три ви не бачили, тому що туди ніхто не підписувався. А це вже маємо 4 тисячі, там вже під 5 тисяч підписників будемо доходити. Все, всім гарного дня і давайте разом збережемо бджіл і завдяки цьому врятуємо світ. На все добре.